Скважини вода?
Да, пишуть, да.
Артезіанська?
Да.
Що, серйозно? Так це наша?
Пишуть двісті сімнадцять метрів.
Ніхрена собі.
Ну, це спеціалісти.
Оце рівень. Да. А ми такі скважини теж робимо.
Тоже.
А яку саму глибоку свердловину робив?
сто, сто, сто двадцять два метри.
сто двадцять два метри. А населений пункт який?
Е, Іванівка, це Житомирський район. Е, як їхати на Новоград, це бо я казав, там всадка дуже велика десь. Ти всадилися десь до дев'яноста. І пробурили в граніті. Ну, граніт спочатку такий йшов, жорства, а потім вже там далі вже пішов плотний.
А води багато?
Е, десь до куба водички давала. Очисти-, очистилась гарненько. Ну там важко робити. Дуже, дуже така глина.
Скільки днів робив?
Ну, ми десь тиждень її стояли.
Тиждень?
Тиждень. І такими шарогами оце шкребли.
Хера собі.
Розбурили багато, ну, довго. Там такі самі, типу, і
Ось так вам особливості буріння. Звертайтеся, тисяча триста гривень метр в граніт, скалу, тверду породу.